Посттравматичний стресовий розлад або П Т С Р – це невидимий ворог, який залишається після того, як закінчується реальна битва. Він може ховатися у глибинах свідомості, поступово руйнуючи життя тих, хто вижив, але продовжує переживати війну в своїх думках і емоціях. І сьогодні цей ворог стає все більш поширеною проблемою серед українських військових. Вони повертаються додому, але війна не покидає їх. Травматичні події на фронті назавжди змінюють їхню психіку. П Т С Р – це більше, ніж просто стрес, це глибокий психічний відгук на травму, яка змушує людину знову і знову переживати ті моменти, від яких неможливо втекти. Постійні флешбеки, страхи, безсонні ночі – це лише частина того, з чим стикаються ті, хто має цей розлад. Якщо говорити про українських військових, статистика жахає. Близько тридцять відсотків ветеранів АТО та ООС страждають від П Т С Р. Це значить, що кожен третій з тих, хто повернувся з війни, потребує допомоги, проте багато хто з них не отримує необхідного лікування через соціальні стигми, страх бути незрозумілим або просто через нестачу відповідних ресурсів. Прояви П Т С Р можуть бути різними. У когось це може проявлятися у вигляді сильних спалахів гніву чи агресії, які важко контролювати. Інші можуть повністю закриватися від світу, уникати спілкування і навіть боятися виходити з дому. Постійні кошмари, тривожні думки, відчуття постійної небезпеки – це ті проблеми, з якими люди живуть щодня. Але найстрашніше – це відчуття ізоляції, коли людина думає, що ніхто не може її зрозуміти. Чому П Т С Р так складно лікувати? Все починається з того, що кожна людина переживає травму по-різному. Для когось певна подія може стати переломною, тоді як для іншого така ж ситуація пройде безслідно. Це означає, що лікування повинно бути індивідуальним, з урахуванням особистих особливостей кожного ветерана. Але, на жаль, в Україні досі існують проблеми з доступом до якісної психотерапевтичної допомоги. Проте в світі вже давно існує ефективний метод лікування П Т С Р, який викликає все більше зацікавлення – це використання медичного канабісу. У С Ш А вже прийнято державну програму, яка допомагає ветеранам боротися з П Т С Р за допомогою канабісу. Цей підхід базується на численних дослідженнях, які довели, що активні компоненти канабісу можуть допомагати зменшити симптоми розладу, такі як тривожність, безсоння і навіть флешбеки. І ось нещодавно в Україні також легалізували використання медичного канабісу в лікувальних цілях. Це відкриває нові можливості для наших ветеранів, які вже давно потребують ефективної допомоги. Канабіс допомагає зменшити рівень стресу, заспокоює нервову систему і покращує якість сну. Це значно полегшує життя тим, хто щодня стикається з наслідками П Т С Р.
Канабіс діє на рецептори мозку, що відповідають за стрес і тривогу. Він не просто тимчасово маскує симптоми, як це роблять деякі традиційні ліки, а допомагає мозку відновити свій природний баланс. Це робить медичний канабіс потужним інструментом у боротьбі з П Т С Р. Проте, як і з будь-яким іншим методом лікування, використання медичного канабісу має свої ризики та обмеження. Тому дуже важливо, щоб лікування проходило під контролем лікаря. Але для багатьох українських ветеранів це може стати тим самим ключем до повернення до нормального життя. Це шанс повернути контроль над своїм психічним станом і знайти спокій. Українські ветерани заслуговують на доступ до сучасних методів лікування. І медичний канабіс – це один з тих інструментів, який може реально допомогти, але нам, як суспільству, важливо не лише забезпечити доступ до таких методів, а й подолати ті стигми, які, які досі оточують тему психічного здоров'я та використання канабісу. Тому ми повинні підтримувати наших ветеранів, забезпечувати їм комплексну допомогу та створювати умови, в яких вони можуть отримувати необхідне лікування без страху бути засудженими. Медичний канабіс – це лише один з кроків на цьому шляху, але він може стати вирішальним для багатьох. Ця тема стосується не лише ветеранів, але й кожного з нас. Адже П Т С Р – це не просто розлад, це реальність для тисяч людей, які віддали своє життя за нашу свободу. І зараз, коли вони потребують допомоги, наше завдання – дати їм ту підтримку, яку вони заслуговують. Українські ветерани не повинні бути залишеними наодинці зі своїми травмами. П Т С Р – це не те, що зникає саме собою. І те, як ми як суспільство реагуємо на цю проблему, визначає, чи надаємо ми їм необхідну підтримку, чи залишаємо їх у темряві. І саме зараз, коли з'явилися нові можливості лікування, ми повинні докласти зусиль для їхньої повної реалізації. Медичний канабіс став революційним засобом у лікуванні П Т С Р у багатьох країнах світу. У Сполучених Штатах він вже давно застосовується для допомоги ветеранам. І це не просто експериментальний метод, а перевірений та ефективний спосіб зменшити симптоми розладу. Клінічні дослідження показують, що канабіс може значно зменшити рівень тривожності, полегшити флешбеки та поліпшити сон. Ці три фактори є ключовими у боротьбі з П Т С Р, адже саме вони найбільше впливають на якість життя людей, що пережили травматичні події. Важливо підкреслити, що медичний канабіс не є чарівною пігулкою. Це засіб, який вимагає комплексного підходу до лікування. Його слід використовувати разом з іншими методами терапії, такими як психотерапія, підтримка близьких та правильне медичне спостереження. Важливо знайти баланс, аби уникнути можливих побічних ефектів чи зловживання. Однак у разі правильного використання він може стати справжньою підтримкою на шляху до одужання.
Для багатьох українських ветеранів важливо знати, що вони не самі у своїй боротьбі. Вони не повинні відчувати себе покинутими або незрозумілими. Суспільство має допомогти подолати ці стигми і відкрити двері для нових можливостей. Легалізація медичного канабісу в Україні – це крок вперед, але лише перший крок. Далі ж впровадження програм підтримки, освітніх ініціатив і забезпечення доступу до якісної допомоги. Чому це важливо? Тому що мова йде про життя тих, хто пожертвував своїм спокоєм заради нашого майбутнього. Вони вже пережили пекло на землі, і зараз, коли вони повертаються додому, вони заслуговують на найкраще лікування. Ми, як суспільство, не маємо права ігнорувати їхні потреби. Це наш борг – допомогти їм подолати внутрішні битви, які тривають навіть після закінчення війни. Медичний канабіс може бути не лише ліками для тіла, а й для душі. Він може дати спокій, допомогти загоїти рани, які неможливо побачити на перший погляд. Це шанс повернути контроль над своїм життям, подолати страхи і почати жити знову. Але для цього потрібні підтримка, розуміння та відкрита дискусія у суспільстві. П Т С Р – це проблема, яка не зникає сама собою, і якщо ми не будемо діяти зараз, її наслідки можуть бути катастрофічними, але у нас є можливість змінити ситуацію. Українські ветерани заслуговують на шанс отримати доступ до новітніх методів лікування, і медичний канабіс може стати важливим інструментом у цій боротьбі. Тому звертаюся до кожного. Підтримуйте тих, хто потребує допомоги, поширюйте інформацію про П Т С Р, допомагайте руйнувати міфи та стигми, які оточують це питання. І головне, не бійтеся говорити про цю проблему. Разом ми можемо змінити ситуацію і допомогти тим, хто потребує нашої підтримки. Ми живемо в час, коли технології та медицина досягли нового рівня розвитку. Методи лікування, які раніше здавалися фантастикою, тепер є доступними і можуть реально змінювати життя людей. Але питання в тому, чи готове наше суспільство прийняти ці зміни, чи зможемо ми подолати стереотипи і дозволити тим, хто пережив жахи війни, скористатися новими методами лікування, такими як медичний канабіс. Важливо усвідомити, що травми війни залишають глибокий слід у душах наших воїнів. Вони можуть повертатися з фізичними ранами, але є рани, які не видно ззовні. П Т С Р впливає не лише на їхнє психічне здоров'я, але й на їхні родини, друзів, на все суспільство. Травмована психіка може викликати агресію, депресію, відчуження, і якщо ці стани не лікувати, це може призвести до ще гірших наслідків – від втрати соціальних зв'язків до суїцидів. Ось чому доступ до сучасних методів лікування, таких як медичний канабіс, є вкрай важливим. На Заході це вже давно не табу. Багато країн, зокрема США, визнали його ефективність у лікуванні П Т С Р та інших психічних розладів. А як це працює?
Медичний канабіс взаємодіє з ендоканабіноїдною системою нашого тіла, яка відповідає за регуляцію стресу, болю, сну та настрою. Це природний механізм, який допомагає нашому тілу адаптуватися до стресових ситуацій, але у людей з посттравматичним стресовим розладом цей механізм порушується. Медичний канабіс може допомогти відновити цей баланс. Українські ветерани також заслуговують на такий шанс. Легалізація медичного канабісу в Україні – це важливий крок вперед, але це лише початок. Потрібно створити умови для його безпечного використання, навчити медичний персонал правильно призначати та контролювати цей вид лікування. Потрібні освітні кампанії для суспільства, аби люди зрозуміли, що це не наркотик, а ліки, які можуть врятувати життя. Крім того, важливо розуміти, що медичний канабіс не вирішує всі проблеми, це лише один із інструментів у комплексному підході до лікування П Т С Р. Важливо поєднувати його з психологічною підтримкою, психотерапією, соціальною реабілітацією. Для успішного одужання потрібно, щоб ветеран не почувався покинутим, щоб він відчував підтримку з боку суспільства та близьких людей. І тут ми стикаємося з іншим важливим питанням, да, стигма. Багато ветеранів, які страждають на П Т С Р, не звертаються по допомогу через страх бути осміяними або незрозумілими. Це велика проблема, яку потрібно вирішувати на рівні суспільства. Ми повинні показати нашим героям, що звертатися по допомогу – це нормально, що їхні страждання реальні і що є шляхи до одужання. Україна вже зробила перший крок, легалізувавши медичний канабіс для лікувальних цілей. Але цього недостатньо. Е, потрібно створити програми підтримки, які би допомогли ветеранам пройти шлях від травми до одужання. Потрібно, щоб держава забезпечила доступність ліків, їхню якість та ефективність. Важливо також забезпечити навчання лікарів та інших фахівців, які б могли працювати з ветеранами та допомагати їм у процесі лікування. Цей шлях непростий, але він можливий. Історії багатьох ветеранів зі Сполучених Штатів та інших країн показують, що медичний канабіс дійсно працює. Він допомагає людям подолати їхні страхи, зменшити симптоми П Т С Р і повернутися до нормального життя. Але це можливо лише тоді, коли є комплексний підхід, підтримка з боку держави та суспільства. Наші воїни заслуговують на це. Вони заслуговують на те, щоб жити без болю, без страху, без постійних нічних кошмарів. І ми, як суспільство, маємо забезпечити їм цю можливість. Да? Ми маємо допомогти їм не лише фізично, але й психологічно. І якщо медичний канабіс може допомогти їм у цьому, то ми повинні зробити все можливе, щоб він був доступний та безпечний для них.
Цей ролик лише початок розмови, розмови про те, як важливо забезпечити українським ветеранам доступ до якісної медичної допомоги, як важливо боротися зі стигмами та страхами, пов'язаними з П Т С Р, і як важливо бути відкритими до нових методів лікування, які можуть дати нашим героям нове життя. Тож, якщо ви знаєте когось, хто переживає травматичні події, хто страждає на П Т С Р, не будьте байдужими. Поговоріть з ними, підкажіть їм шляхи до одужання, підтримайте їх на цьому шляху, і разом ми зможемо зробити цей світ трохи кращим для тих, хто захищав нас на фронті. Ми, як суспільство, маємо віддати належне нашим ветеранам не лише через слова подяки, а й через конкретні дії. Однією з таких дій є забезпечення доступу до передових методів лікування, таких як медичний канабіс. Так, він може бути спірним для багатьох, але реальні історії показують його ефективність у боротьбі з посттравматичним стресовим розладом. Медичний канабіс здатен допомогти зменшити інтенсивність симптомів П Т С Р. Він допомагає знизити рівень тривожності, агресії, депресії, які часто супроводжують цей розлад. Канабіс впливає на ті частини мозку, які відповідають за емоційну регуляцію та сприйняття стресу, тим самим допомагаючи ветеранам краще контролювати свої емоції та реакції. У С Ш А ветерани мають змогу скористатися такими програмами, які пропонують лікування з використанням медичного канабісу. Ці програми ґрунтуються на наукових дослідженнях, що підтверджують позитивний вплив канабісу на лікування психічних розладів. Держава забезпечує ветеранів необхідними ресурсами для відновлення, розуміючи, що їхній ментальний стан не менш важливий, ніж фізичний. І що важливо, такі програми не обмежуються лише медичним канабісом. Вони пропонують комплексне лікування, яке включає психотерапію, соціальну реабілітацію та роботу з сім'єю. Це дає змогу ветеранам не просто впоратися з симптомами, а й повернутися до нормального життя. Україні варто звернути увагу на цей досвід. Так, легалізація медичного канабісу – це крок вперед, але важливо і надалі розвивати цю галузь, створювати національні програми лікування та адаптовані до потреб наших ветеранів. Це також включає роботу над подоланням суспільних стигм, щоб люди не боялися звертатися по допомогу. Для багатьох ветеранів звернення по психологічну допомогу воно може здаватися проявом слабкості. Але насправді це акт сили, тому що це означає визнання своїх труднощів і бажання їх подолати. Підтримка близьких, суспільства і, звісно, держави – це ті ресурси, які допоможуть нашим воїнам у боротьбі з П Т С Р. Медичний канабіс може стати одним із тих ресурсів, що допоможе багатьом українським військовим віднайти спокій. Але важливо, щоб це було частиною комплексного підходу, який включає медичну допомогу, психологічну підтримку та реабілітаційні програми. Наші ветерани – це люди, які принесли велику жертву заради нашої свободи.
І тепер настав час, щоб ми, як суспільство, повернули цей борг. Важливо надавати їм можливість отримати якісне лікування, використовуючи найсучасніші методи, такі як медичний канабіс, психотерапія та соціальна підтримка. Не забуваймо, що посттравматичний стресовий розлад – це не кінець. Це випробування, яке можна подолати з правильним підходом і допомогою, і ми всі можемо стати частиною цього шляху до зцілення, підтримуючи наших героїв, допомагаючи їм відновитися і жити повноцінним життям. Ми стоїмо на порозі нової ери в медицині та психіатрії, і хоча попереду ще багато роботи, ми вже маємо інструменти, які можуть змінити життя багатьох людей на краще. Другий медичний канабіс – один із них. Тому важливо продовжувати роботу над створенням доступних, безпечних та ефективних програм лікування для наших ветеранів. Залишаймося відкритими до нових знань і підходів. Сьогодні це лише початок важливої розмови, яка може змінити долі тисяч українських воїнів. Подолання посттравматичного стресового розладу – це довгий і важкий шлях, але разом ми можемо його пройти. Наші ветерани заслуговують на все найкраще, і ми повинні зробити все можливе, щоб вони мали доступ до якісної медичної допомоги та підтримки. Тому не зупиняймося. Підтримуємо тих, хто захищав нас. Давайте разом будувати суспільство, де кожен ветеран матиме шанс на здорове та щасливе життя.